Алло, Петро Олексійович? Добрий день. Що, треба знімати відео сьогодні? Вийшла стаття? Та сьогодні ж субота, я хотів е- відпочити. Ранок, зараз близько одинадцятої, вже майже дванадцята, хоч хотів поїхати на природу, відпочити. Треба знімати про Єрмака знову. Ну, він же ж такий патріот, ну як же ж можна? Обов'язково треба знімати сюжет, так? І я повинен це зробити. Зрозумів, добре, буду виконувати. Алло, Кремль? Путін? Слухаю. Треба знімати сюжет? Про що? Про Єрмака? Обов'язково треба, так? Терміново треба знімати. Добре, все. Готую, все знімаю, чекайте. Зрозумів. Ну, ось бачите, всі дзвонять, Порошенко, Кремль, Путін. Не дають мені спокій, потрібно постійно знімати сюжети. Я, ну, не хочу, я ж патріот. Патріот повинен мовчати, повинен тихесенько сидіти, давати на дрони, але ні в якому разі не казати. Але оскільки зобов'язують, я пообіцяв, знімаємо сюжет. На днях у виданні «Дзеркало тижня» вийшло розслідування про те, як Міністерство оборони України Резнікова у дві тисячі двадцять другому році закупило у Туреччині зимовий одяг на тридцять три мільйони доларів, що виявилося великою аферою. Згідно публікації видання, Міністерство оборони України закупило в Туреччині літній одяг під виглядом зимнього. Видання пише, що було поставлено двісті тридцять три тисячі курток на двадцять мільйонів доларів і двісті дві тисячі штанів на тринадцять мільйонів доларів. Ціна була прийнятною як для зимового одягу, але проблема в тому, що з Туреччини насправді їхали не зимові куртки, а літні. У розпорядженні «Дзеркало тижня» є пакет супровідних документів на одну із партій товару від Vector Avia. Чудово видно, що чотири тисячі дев'ятсот курток загальною вартістю сто сорок дві тисячі доларів перетворюються на чотири тисячі дев'ятсот курток за чотириста двадцять одну тисячу доларів. Дорогою між турецькою і українською митницями куртки магічно перетворилися з камуфляжних на зимові повітрозахисні. І на цьому перетворення набрали ваги з двадцяти дев'яти доларів до вісімдесяти шести доларів за штуку. Маржа залишилася на турецькій фірмі «Вектор», яка належить українцю Роману Плетньову з Запоріжжя. Згідно статті, тут все зрозуміло. Міністерство оборони України, Резніков міністр, провернуло разом з Офісом президента, президентом Єрмаком чергову корупційну аферу щодо державних закупівлях, де вони закупали по одній ціні, виділяли з бюджету іншу ціну, а маржу клали собі в карман. Все логічно і зрозуміло. Я вже раніше розповідав, що видання «Українська правда» та її топовий журналіст е, Михайло Ткач працюють на Офіс президента та особисто Андрія Єрмака. Так ось, оскільки цей скандал з куртками неможливо зараз потушити черговою поїздкою Ткача в Монако чи в Дубай, щоб опублікувати черговий інформаційний мусор та перебити увагу населення від цього скандалу на інший, там поїздку в Монако, Михайлу Ткачу поручили очолити розслідування по цим курткам. На головній сторінці «Української правди» тут же виходить сенсаційна стаття Ткача, що винуватцями цих закупівель є депутат «Слуги народу» Геннадій Касай, чий малолітній племінник є співзасновником тієї фірми «Вектор» разом з Романом Плетньовим, які поставили ці куртки. На фотографії е, винуватцями зображений Касай та його племінник. У своєму сенсаційному сюжеті Михайло Ткач двадцять дві хвилини дзвонить депутату Касаю та питає його, чому його племінник заснував фірму, яка продає Міноборони літні куртки під виглядом зимніх. Подивившись сюжет Ткача, рядовий українець, патріот, який дивиться телемарафон, скаже: фух, ну це ж не Офіс президента організував, це ж не Зеленський з Єрмаком організував, це якийсь там депутатішка за спиною президента організував оборудку. Це малесенький такий депутатик, вони там щось зробили, це його вина. А президент Зеленський зараз побачить сюжет Ткача, такий надується, він так надується і скаже: все, зараз покараємо, я покараю, почне барабанити кулаками і звільнить цього депутата, скаже: все, я все розібрався, я ж могутній, я ж вождь народів. Ткач повідомив, я розібрався, Зеленський зараз все розбереться. Всі такі, всі, хто дивиться телемарафон, такі: вау, от це президент розібрався, от це він покарав, от це могутній, такий могутній лідер. Ну, тобто так це повинно виглядати. Але секундочку, головним власником, засновником цієї фірми є Плетньов. Чому під час свого сенсаційного сюжету Ткач не зателефонував Плетньову? У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вже Зеленський був президентом України, Андрій Єрмак, нинішній голова Офісу, разом з громадянкою Миленька Світлана Іванівна заснував фірму «Інтерпромфінанс Україна», а керівником цієї фірми поставили батька Андрія Єрмака. Ця Світлана Миленька має сина на ім'я Миленький Владислав Миколайович, сімдесятого року народження, дружиною якого є Миленька Наталя Іванівна, сімдесятого року народження. Так ось, ця Миленька Наталя Іванівна має спільну фірму з Плетньов Роман Вікторович. А Плетньов Роман Вікторович – це є власник турецької фірми, яка поставила ці літні куртки під виглядом зимових, а маржу вони заробили собі на карман. А Плетньов є бізнес-партнером Андрія Єрмака. Тому Михайлу Ткачу у його сенсаційному розслідуванні суворо заборонили телефонувати Плетньову та задавати будь-які питання. Розумна людина розуміє, що якийсь там малесенький депутат не міг бути організатором цієї оборудки. І з фірму створити, і поставити, і з Міністерством оборони домовитись, і щоб ес бе у, де бе ер, ГУР, ХУЮР не, не, нічого не перевіряли, не контролювали. Там, що Буданов, Малюк, вони сідали тихесенько. Тобто це один депутат організував, так? Розумна людина розуміє, що Це було організовано вищим керівництвом держави, але це потрібно довести. Довести юридично, це як правоохоронні органи, а також довести журналісту, показати, хто з ким пов'язаний. І логічно, щоб якщо б Михайло Ткач був порядним журналістом, проводив би розслідування, він почав би копати, а хто такий Плетньов? Які в нього зв'язки? З ким він пов'язаний? Показав би реєстри, подзвонив би Плетньову, подзвонив би Єрмаку. Але вони цього не зробили. У Міністерстві оборони України заступником міністра, який відповідає за всі державні закупівлі Міністерства оборони, є Денис Шарапов, який є бізнес-партнером Андрія Єрмака. Тому навіть повному ідіоту зрозуміло, чому Шарапов, який є бізнес-партнером Єрмака, заступник міністра оборони, уклав контракт з турецькою фірмою, якою володіє Плетньов, який є бізнес-партнером Єрмака. Ну це одна компанія, це друзі, партнери, вони разом заробляють гроші. І зрозуміло, що відповідальність за закупівлю на ці десятки мільйонів доларів літніх курток для З С У під виглядом зимових, тобто вони надали солдатам, військовозобов'язаним, службовцям ці куртки літні, як начебто зимові. І наварили на цьому мільйони доларів. Це відповідальність Єрмака, тому що вони це організували. Їх бізнес-компанія. Але цього в ЗМІ немає. Тому на обкладинці, за логікою, на обкладинці статті Ткача повинна бути не фотка лівого депутата з якимось малолітнім племінником, а Єрмака з Плетньовим та Шараповим, організаторами афери. На жаль, в Україні внаслідок заборони засобів масової інформації та круглосуточного прокрутки телемарафону відбулася повна одебілізація населення. Є певні журналісти, яким дозволено щось там кудись виїжджати, в Монако, в Дубай, це Ткач, які дають певні команди щодо публікації інформації. Якщо не можна перебити бредом, вони очолюють розслідування і уводять в сторону, щоб люди не дивилися на керівника, а дивились десь в сторону. І так вони тихесенько потушать скандал, Зеленський там кулаком побарабанить, Єрмак там надує щоки, вони всі такі посидять, і все тихенечко уляжеться і забудуть через декілька днів про цей скандал. Журналіст повинен акцентувати увагу на головному, давати, показувати, хто є керівником, організатором, виводити на топ, щоб прибрати політично організаторів схеми, а не якихось виконавців. Зеленський може пожертвувати цим депутатом, племінником, з якого не, не знають, щоб потушити скандал. Але Єрмака вони, звісно, не можуть дати на то, щоб про нього писали статті. Тому про Єрмака повне мовчання. Українська правда тихесенько сидить, Ткач надуває щоки, він там щось дзвонить якомусь там депутату. Ти Єрмаку подзвони, хазяїну своєму подзвони і спитай, чому вони закупили для військовослужбовців куртки літні, а під виглядом зимової, але це літні куртки, заплатили як за зимові, видали солдатам.
Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я вже намагаюсь, як можу це робити, але ну, це доходить до смішного. Я прокидаюся вранці, бачу статті, там публікую якийсь там пост в Телеграмі, на Фейсбуці. Ось дивіться, що я бачу. Ти агент Кремля, тобі подзвонив Кремль, Ємер, Дебелемер, Путін, Шмутін, в Еф Ес Бе. Я говорю, боже, ви больні на голову. Я тільки прокинувся, побачив статтю, опублікував. Зараз от записав для вас відео. Ні, ти ж агент Кремля. Ну, ну люди повністю здебілізувалися вже вкрай. Це повна дебілізація населення. Ось що робить засоби, ну, дійсно, засоби масової інформації повністю знищують інтелект людей. Повністю. Якщо крутити двадцять чотири на годину теле, та дебілий марафон, це повністю знищує будь-який інтелект людини. Людина повністю стає кретином. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, публікуйте це відео, кидайте, може хтось нам побачить, може якась там кількість людей вилікується, хто здебілізувався, а частина людей не стане дебілами і буде дивитися адекватні репортажі. Дякую.